Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Я хочу вас запросити до зимового лісу. Діти, погляньте, який гарний зимовий ліс. Давайте подивимося на тварин, яких можна зустріти взимку. Дітки, гляньте, хто це? Так, це зайчик. Взимку зайці вдягають білу шубку, щоб не бути помітним на снігу. А це руда лисичка. Лисичка взимку шукає нірку, щоб сховатися від морозів та заметілів. А це хто, дітки? Так, це білочка. Білочка все літо та осінь збирає запаси на зиму. Шишки, гриби та горіхи. А взимку їх їсть. А це ведмідь. Ведмідь не бігає взимку по снігу. Зимою він лягає спати, тож не будемо йому заважати. А це вовк. Вовк взимку не впадає в сплячку, він здатен переносити сильні морози. Дітки, сьогодні ми з вами побували в зимовому лісі та познайомилися з його мешканцями. Я дуже сподіваюсь, що вам сподобалось. До нових зустрічей, малята!